Після відео з Аделіною я почала думати, що в чорному ящику. Так і казала, да? Ну ладно. Я палюсь, наскільки я стара. А що ж там такого в цій книжці, що Ксюха її так ковтнула? Мені подобалось там віднаходити секс, і я така думала: о, клас, книжка сексу. Я теж хочу ковтнуть, може. Динамічна така, мені, звісно ж, це сюди, я люблю таке читати. Я гуглила порноцикли. Я до Колін Гувер ставлюсь, ну йоп. Мені цю книжку прислали в подарунок дівчинка, підписниця каналу. Якщо б я б зараз знов робила вибір на Якабу, я б, мабуть, цю книжку не взяла. Ну, блядь, ну перепутала я, значить, Ріанну, Бейонсе, Брітні Спірс. На пизді, ну. Всім привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця, я, власне, Ліна, і мені нравиться говорити про книжки. Ще мені нравиться <laughs> вимахуватися подарунками, тому що в мене був нещодавно день народження, я вже говорю про це другий випуск, вибачаюсь. Ну, так розтягнулось. І мені надарили нових книжок. Блін, я не знаю, я не рахувала, будемо разом рахувати. І хто я така, щоб не розказати, що мені подарили, хто подарив, повдякувати, і що в мене є така от тут коробочка. Все, що в коробці, я покажу трошечки пізніше, а ви такого ще не бачили, точно, ні у якого блогера, <laughs> ні. Це буде під кінець відео, а зараз перейдемо до книжечок. Перша – це Брітні Спірс «Жінка в мені». Нашумівша біографія, мені здається, ледачий лише не читав, а я ледачий виходить. Хоча насправді я купила цю книжку мамі, це не так, щоб подарунок мені, подарунок мамі, який потім вона передарувала мені, тому що прочитала. Про Брітні Спірс, коли нам здавалося, що вона вже сходить з розуму, коли вона ніби зійшла з розуму, і всі її оці дії дивні в Інстаграмі, і, в принципі, її досить дивне життя з якогось моменту, тут описується, і вона розповідає свою правду. Про Джастіна Тімберлейка я, якщо чесно, взагалі не грібу, з ким вона мутила, якщо знаєте, пишіть коментарі, як він вплинув на її життя. В принципі, мені здається, я чула, що в неї реально жорстке життя було. Типу, за цією красивою обкладинкою красивої дівчини, як ми її пам'ятаємо. Блін, я пам'ятаю концерт. Я пам'ятаю, як була трошечки селючкою. Коротше, я пам'ятаю, концерт дивилась по телевізору. Я не... Вроді в Донецьку вона виступала, цей Донбас Арена, типу, велика, ні? А хто там був?
Брітні Спірс до нас приїжджала, але куди? Була, але Брітні Спірс до нас точно приїжджала зараз. Ну, блядь, ну перепутала я, значить, Ріану, Бейонсе з Брітні Спірс. Напизді, ну, <clears throat> вибачаюсь, не було в неї. А чого не було? Може, тут напише. Загалом прочитаю, розповім свої враження. Все, одна книжечка подарована. Куди класти, Олег? Помагай знов з цим розстановкою. Отут буде. Хорошо? Хорошо. Наступна книжка «Поворот ключа» Рут Веа, третя книжка цієї авторки в моєму читацькому досвіді буде. Сподіваюсь, вона буде рости і рости в моєму цьому топі в голові, тому що поки що в мене є книжечка на 3, наступна на 4. Ну, сподіваюсь, щось зміниться. Я її з вами чікну. Да, я люблю оце. Асрма. Оцей. Бачите, ловчусь і не порізалась. Молодець яка. Так. Чесно, взагалі не знаю, про що ця книжка, просто додала її собі в вішліст, мама побачила і мама подарувала. Мама, люблю, дякую. Так, отклала. Блін, подивіться на цей зріз красивий. Ключі. Це все не просто так. І наступна у нас мотель Присмерк. Знала б я, що це, <laughs> я б вам сказала. Загалом, мій чоловік на мій день народження повів мене в книгарню, казав, вибирай, що хочеш. Я ходила і вибирала. Чого я вибрала цей магатель, не знаю. Мені здається, мені щось сказала консультантка, типу, що це класна річ, динамічна і все остальне. А я сказала, динамічне таке мені, звісно ж, це сюди, я люблю таке читати. Тому подивимося. Сподіваюсь, дійсно хороший захопливий сюжет. Я не буду вам перечитувати анотації, не люблю, коли це роблять інші блогери. Тому от, буду читати. Не скажу, що в найближчих планах. Мені подобається, що вона маленька. Це, в принципі, книжка, щоб набити кількість книг прочитаного. Побачимо. Привиди вже прокинулись, тут написано. Будемо знати. 3. Тес Геррітсен. Ну, як же ж без неї? Як без неї? Теж чоловік мені подарував. Останній, хто помре. Я собі на цей рік, на 25-й, поставила в плани дочитати Тес Геррітсен і все. І більше оце собі душу не краять, не тянуть, вже дочитати, сказати, що цикл закінчений, і все. Тому я думаю, що це буде дійсно цікаве читання. Ну, як може, перетніть їм дорогу і загинуть усі, кого ви любите. У-у-у, звісно, дуже цікаво буде, я впевнена. І йдемо далі. Це теж чоловік. Лайт Ларк. Бачите, ну ви розумієте, як ключі, як я книжки вибираю. Чого я її взяла? Тому що мені сказали, що це фентезі, а я зрозуміла, що я дійсно в минулому році взагалі фентезі якось так от повз мене пройшло. Вирішила почати читати, щоб хоча б зробити одне відео, присвячене фентезі циклам, не циклам, просто фентезі книжкам, які можуть зацікавити. Спойлер, я прочитала от буквально сьогодні одну книжку, про неї розповім в наступному відео.
Не скажу, що мене це якось впечатлило, тому будемо далі йти по фентезі всяким книжкам і шукати щось, що можна прочитати, внесерійне, кайфануть. Тому, ну, виглядає гарно, виглядає not bad. Так, друзі, одразу хочу зрозуміти, ми тільки що з оператором зрозуміли, що я звездю постійно про те, що в мене був недавно день народження, а це відео вийде в кращому випадку через тиждень. А це значить що? Це значить, що мій день народження вже давно пройшов, ви всі про нього забули. Тому що? Не дивуйтесь, я вам зараз записую його 27 січня, а вийде воно 7 лютого. Тому ці книжечки лежали, полежали, до 7 лютого я їх уже тут половину прочитаю, <laughs> обіцяю. Не дивуйтесь, все, поїхали далі. Знову Тес Геррітсен, це моя подружка мені принесла. Ми з нею взагалі ті люди, які просто обмінюються тесками як можуть, тому що я її підсадила на цю іголочку, і вона вже з неї спригнути не може. Пише мені: Ліна, а в тебе є книжка «Той, хто помре»? Оця. Я кажу, є, але я її ще не прочитала. Вона каже, поняв, ладно, чекаю. <laughs> Так що, Настя, я читаю «Той, хто помре» і даю тобі його. А вона прочитала оцю і подарувала мені. Дякую, Настя. І знову в пленочки, яку ми будемо знімати. Так, тихо. Щик. Боже, я не помила ножа, і він грязний. Вибачте. Не колбаска там, там яблучко було.
Ми все одно це повирізаємо, тому що людям не подобається монтаж твоїх всяких прикольчиків таких закадрових.
А для кого я стараюсь тут? Боже, Ліса, ніщо з цього не правда. Чула про цю книжку багато, чуть не почухала нос, але я почухаю нос, извини, Олег. І монтаж <laughs> буде важчий. Кому ж інтересно дивитися, як я чухаю нос, правильно? Так. Чула про цю книжку багато. Хтось каже, що це прям дуже класний трилер, хтось каже, що це то, типа, тривіальненько, хтось каже, що це взагалі геніально, а хтось каже, що ні. Ну, знаєте, стільки людей, скільки і думок. Тому мені цікаво познайомитися з цією книжкою. Подарували мені її, теж друзі принесли. І я думаю, блін, а чого ж я не додала в вішліст? Я хотіла, а не додала, а вони все одно мені принесли. Ну як це не прочитати? Так що теж буду читати, що я можу сказати? Я всі книжки буду читати. <laughs> Не сенс про це казати, повторювати. Красива книжка. Буде читана. Після відео з Аделіною я почала думати, Господі, поможи, як оце мені читати щось порнушне і не вмерти, і щоб там, ну, типу, було що, про що розказати. Я гуглила порноцикли, які вже вийшли, і які нездорові, в яких немає 700 сторінок. І знайшла ось, скільки тут сторіночок, я вибачаюсь.
284. Ідеально. Ідеально, я вважаю. 284 сторінки, 9 книг в циклі. Це ж можна розказувати просто 9 випусків. І все, пересказувати і сміятися разом з вами. Тому оці гудзики і мереживо, ну, я скоро, не обіцяю, що прямо от сьогодні чи завтра, але я думаю, що прочитаю, щоб знову повеселитися разом з вами, погнать. Ну і все. Оця от будинок Старлінгів, теж, мені здається, Віталь подарив. Да, чоловік. Чого я взяла цю книжку? А я розкажу. У мене є подружка Ксюша, яка разом зі мною пішла в книгарню. І вона купила чисто тому, що ця книжка красива. Вона каже: блін, така книжка красива, візьму собі. А Ксюха – це та людина, якщо цікаво і захопливо не буде, вона не буде, як я, мучиться і дочитувати книжку. Вона її нахер пошле і така: піду нову виберу. І Ксюха цю книжку прочитала дуже швидко. По її міркам, типу, менше ніж за тиждень вона її прочитала. Я думаю, я вибачаюсь. А що ж там такого в цій книжці, що Ксюха її так ковтнула? Я теж хочу ковтнуть, може. Коротше, я її собі взяла, купила. Отут такий ще продають на 100 гривень дорожче, якщо тут красиво розмальований зріз. Але я трошки жидуня, якщо чесно. Мені ті кольорові зрізи розмальовані не треба, мені фіолетового достатньо. Фіолетовий, фіолетовий, правильно, сиренєвий, сиренєвий, <laughs> не буде фіолетовий. Загалом, книжка красива, дійсно. Сподіваюсь, вона мені теж сподобається. Я так розумію, це теж фентезі, тому, як бачите, я трошечки наповняю свою бібліотеку фентезі і буду про них читати. І потім окремо зніму випуск про фентезі, яке гідне. І ще я хотіла сказати, що в мене трошечки необ'єктивна оцінка книжкам, тому що я поставила собі п'ятірку, книжки оцінювати від 1 до 5. І мені важко поставити трійку книжці. Я її прочитала, і мені важко їй поставити трійку. Я думаю, блін, як би так робити, щоб правду матку і не бояться ставити погані оцінки. У мене якийсь страх. Буду з цим розбиратися. Може, 10-бальна якась буде шкала, хер його знає. Ладно, йдемо далі. Роберта Галбрейт і її кар'єра лиходія. Її. Чого її? Бо всі ми пам'ятаємо, що це Джоанна Роулінг під таким псевдонімом. Мені цю книжку прислали в подарунок дівчинка, підписниця каналу. І підписала мені її отут найкращій книжковій блогерці. Я вибачаюсь, я не могла цього не показати. Ви не уявляєте, як я там пищала, коли відкрила і побачила, що мені просто за те, що я отут сижу щось розповідаю, прислали книжку. Я прям дуже вдячна Ані. І якщо хочеш прислати мені теж книжечку, ну, може бути, напиши мені в Інстаграм або на пошту, вона теж, мені здається, десь показана. І ми поспілкуємося, <laughs> я скину свою нову пошту.
А якщо хочеш долучитися до наших патронів, підтримати наш канал, є посилання під відео, також під наш патрон, і ще є наша монобанка. Все чисто по вашому бажанню. Ні на що не на... Що я не напружусь, ха-ха. Ні на що не натякаю, не змушую і чуть-чуть мелочі, будь ласка, <laughs> можна. Все. Аня, дуже дякую. Я буду з Кормораном Страйком прекрасно проводити час. Мій чоловік, сподіваюся, його не чує. Загалом все. Є. Нема свічки в кадрі, Олег, ну ёб твою мать, мені же і подарили теж. Ну що ж ти мовчиш? Так, вам якою стороною краще? Дивіться, яка красива свічка. Це мені теж подарували друзі. Подивіться. Ну як, друзі, Віталіна, люблю тебе дуже сильно. І книжка, яку я капець хотіла прочитати, але жала гроші. Ну, я ви поняла, да, що я жидуня ще там. Текст, відкриваємо. Веріті Колін Гувер. Мені здається, теж прочитано вже всіми книжковими блогерами, окрім мене. Я до Колін Гувер ставлюсь, ну тут, блін, вона мені така жіночка з претензією. Типу, вона пише ніби і класні речі, але в якийсь момент ти думаєш, а ти не намагаєшся моїми емоціями маніпулювати, жінка? А ти не намагаєшся мені втюкати уже щось схоже в котрий раз? Тому буду читати Веріті, кажуть, що це виглядає як трилер, типу, написано як психологічний трилер. Не читала в неї ще такого подібного, тому оце в самих найближчих моїх планах прочитати, тому що ну скільки можна вже пускати слюні на цю історію, скільки можна пускати слюні на блогерів, які вже про це розповіли, а самі не розповісти. Тому, блін, і дуже красиво оце їхнє оформлення, подивіться. Не падаємо. Оце ми знімаємо, супер обкладинка. І дивимося. Блін, колір кайф. Боже, я сама ще не бачила без суперобкладинки. І тут, ну йоп, твою ж не... О, господі, ще є... О, це, походу, Колін Гувер написала, навірно, не знаю. Але дякую, звісно. Dear reader in Ukraine, да, thank you so much for your love of books і бла-бла. Не надо, пожалуйста, нікому чуть, як я читаю англійською. Коротше, дуже красиво. І так, є в мене подруга, яка на мій, знов-таки, день народження подарувала мені сертифікат на Якабу і сказала: Ліна, я не буду старатися тобі вибирати книжки, давай ти сама собі обереш ті, які захочеш. Я дуже вдячна, Іра, привіт. <laughs> Тому будуть книжки, які, по суті, подарувала мені Іра, але які я обрала сама. І перше – це Гарпер Лі «Вбити пересмішника». Мені здається, це золота книжка, золотий доробок, це те, що вже прочитати потрібно кожному. Знов-таки, я не прочитала, тому буду справлятися. Десь, ну так, більш-менш я розумію, що має бути тут, що тут щось расове, про расову дискримінацію, щось з цим зв'язано, але, типу, саму подноготну, що тут, я не знаю. Гарпер Лі «Вбити пересмішника» хочу прочитати і бути в темі, як всі.
Хто читав, розкажіть, як вам, будь ласка, в коментарях. Буду дуже вдячна. Наступна «Коханець леді Чаттерлей». Ви всі знаєте мою любов до всякого старих років, про оці всі бали і все остальне. Мені здається, тут щось в цьому аспекті. Просто ще є коханець. Я знаю, що на Нетфліксі, мені здається, вийшов серіал по цій книжці або фільм. Хер його знає. Ну, коротше, хто дивився, напишіть теж мені в коментарі, як вам. Давно дивилась на цю книжку. Вона дуже красива. Всередині дуже красивий зріз. Ой, зріз, господі, друк. Так, видавництво Старого Лева. Вони, блін, я не знаю, хто їм оце малює дизайни книжок. Ну, прям дійсно, дійсно красиві. Мені здається, такого формату книжки в мене ще в моїй бібліотеці немає. Теж не знаю, про що тут. Знаю тільки, що це, типу, те століття. Ну і все. Буду читати. Наступна «Нотатки ненависті». Спитаєте мене, чого я це взяла? Чесно, не знаю, подивилась, що це теж дуже розпіарена історія, типу, і подумала, що якщо вона мене не впечатлить, можна буде теж так само розвалити, як Аделіну. Типу, оцю. Усе почалось із записки, вшитої у весільну сукню. Ну, якщо б я б зараз знов робила вибір на Якабу, я б, мабуть, цю книжку не взяла. <laughs> Я вже починаю жаліти, що я взяла. Але вона маленька. Маленька, значить, швидко прочитається, я зможу дати про неї відгук. І далі це Сергій Жадан. Я пам'ятаю, що колись читала його книжки, ще коли була в школі, але мені здається, там був зовсім інший вайб його історій. І мені подобалось там віднаходити секс, і я така думала: о, клас, книжка сексу. <laughs> І поїхала далі. Не знайома з його творчістю зараз. «Інтернат» хочу прочитати. І от взяла цю теж познайомитися. Красиве видання. Прям, прям дуже красиве. Важливі речі, мені здається, мають бути. Луганський щоденник «Бігти не зупиняючись». І болюче. Тікс. Ну і ти. Книжка, по якій є на Нетфліксі серіал, але він російськомовний. Типу, там вони не переклали на українську, дивитися російською я не можу, дивитися англійською, ну це треба сильно напружуватися. Я, в принципі, серіали не дивлюсь, але знаю, що ти дуже люблять багато людей, типу, у мене в оточенні, мені його радили дуже багато разів. І що робить? Вирішила взяти книжку, раз уже серіал не можу подивитися, і познайомитися. Знаю, що тут теж сталкерство буде, що тут тіпулечка із сплетниці, <laughs> ну тому що його обличчя у мене ні з чим іншим не асоціюється. І що, буду знайомитися, розкажу вам.
Бачила відгук, що дуже поганий переклад всередині цієї книжки. Думаю, блін, ну що ж мені так не везе? Ні серіал не подивиться, і в книжці поганий переклад. Подивимося. Загалом 16 книжок мені подарували. Непогано? Непогано. Це я не з усіма ще друзями зустрілась, може ще хтось подарує. І, ну і що? Я вам обіцяла цей чорний, що в чорному ящике, як там було в цьому, що де когда? Що в чорному ящике, так і казали, да? Ну ладно. Я палюсь, наскільки я стара. Так от, тут, вибачте, опачки, а що це таке, а що це? А це мій особистий, я гуглила, як правильно сказати, еквілібріс. Я бачу в перший раз своє. А я, як людина, яка просто читає книжечки, я типу думала, але потім думаю, блін, а типу дороговато удовольствие-то. І я типу, як з цей, спускала, думала потім якось. А тут моя кума, моя подружка любима із Хмельницького прислала, каже, там тобі по дизайну вона зробила, як це? Господі, ну да, коротше, вона розробила дизайн і каже, щось до тебе їде по особистому дизайну. Я думаю, господі, да що таке? І тут печаточка, еквілібріс, ексблібріс. Вибачте, це слово дуже важке для мого рта, я тільки що гуглила і забула. Екслібрис. О. Більше повторяти не буду. Печатка. Печатка, якою я буду печатати, <laughs> відбивати на книжках, які я вже прочитала. Тут, я не знаю, давайте я десь на якісь книжечки все-таки чпокну. Так, зараз я вам покажу, чпокну десь цією штучкою. Ви побачите на оцих розкадровках, які зараз магічно з'явились, і мій оператор вміє, оказується, монтажно работать, понимаєте? І отмонтажирував так, що ви бачите. Тикс. Квек. Квек. Саме інтересне, що я потім тобі буду окремо це знімати потім.
А ти думала, що я це паралельно должен зараз зробити?
<laughs> Да. А я думаю, бля, що я роблю? На хале. Ну ладно. Книжка простить мене. <laughs> Мені дуже подобається те, що тут мій пес, тут моє прізвище, моє ім'я. Ну, я не знаю, я була дуже щаслива, коли побачила ножик, не чікни мене, пожалуйста. І загалом, Віка, дякую, дякую, я була реально вражена. Окрім цього, мені подарували дуже багато, дуже багато закладинок. Це для тих людей, які попаяні на читанні і під книжечку обирають по настрою собі обкладиночку. Хочете почитати про собачку? От, будь ласка, на да, що ж таке з цим словом? В мене твою ж мать! На розкадровці, на розкадровці, на розкадровочки, на розкадровці, розкадровка. Це теж в тізер можеш <laughs> додати.
Так, хочете почитати про собачку? От вам розкадровка. Будь ласочка, дивіться, яка собачка, пожалуйста. Хочете почитати про кроваві убивства, про жахливих маніяків-вбивць і так далі, будь ласка, от вам розкадровка топорика. Чи що це? Ну, м'ясні... Коротше, ви поняли, да? Топорик для мене це. Хочете почитати щось ніжне, щось красиве, щось про кохання, щось про графінь і королів і так далі. А от розкадровочка пішла, дивіться, які симпапульки, господи. А оця совенька, це ж вообще, це ж прекрасно читати Гаррі Поттера, мені здається, з цією совою. Загалом дуже багато надарували мені закладок, щоб я оце тільки наркоманом не стала закладками. Поняла юморок? <laughs> Юморок. Ладно, не будемо про це. Такий юмор у мене, звісно. Казали, не можна говорити в Ютубі про котиків, <clears throat> котиків. Сказали, що це зрізає перегляди. Не знаю, чи правда. Якщо ви знаєте, чи правда, теж напишіть мені, будь ласка, в коментарі <laughs> на цю тему. Я не в курсі. Ну, загалом такий, виходить, випуск. Повимахувалась книжками, повимахувалась закладинками та печаткою книжковою. І напам'ятовую, нагадую вам, що чекаю в коментарях. <laughs> Напам'ятовую. А що слово таке? Може буде? Може я сама його придумала і моє слово. Напам'ятайте, пожалуйста. <laughs> Остановитесь. Загалом, нагадую вам, що треба зайти в коментарі, написати, чи сподобалось вам, чи не сподобалось, можливо, якась книжка з цього списку зайшла вам або навпаки, ви б хочете, щоб я її розмахала і прочитала першу чергу. Буду вдячна. Всім пока, цьом-цьом і будьте в безпеці.